Всім привіт! Сьогодні прогноз на жовтень місяць, місяць, який буде для всіх, хто народився у січні. Це архетип МАГ, архетип для всіх, хто народився у січні, а також всіх, хто народився першого та двадцять третього числа кожного місяця. Сьогодні подивимося ваш прогноз на місяць, на жовтень. З огляду на те, що в моїх розкладах чомусь завжди жовтень не дуже спокійний місяць, тому я вважаю за необхідне подивитися кожного архетипу, як воно буде проявлятися. Перша колода, яке, яку я візьму, це Tarot for Position, ось така колода. І подивимося, що для наших магів. Маг, ваш архетип сам про себе каже, що необхідно вміти а, будувати свою комунікацію, вибудовувати її, а, навчатися розмовляти, а, публічно виступати, доносити свою думку, а не замовчувати. Якщо ваш архетип мовчить і не може проявити себе десь у публічному місці, або не може десь себе проявити, сказати щось, попросити про щось, то це вже питання, яке необхідно вирішувати з огляду на те, що сам по собі архетип, він а, такий балакучий. Багато розмовляє, багато відповідає, багато а, слів, багато думок, багато ідей. І якщо мовчить, то щось де не так. А, перше, карту, яку ми беремо, дивлюся, Tarot for Position, а, а, вісімка а, пентаклів, монет. Ну, по-перше, це карта роботи. А, корисної, важливої, регулярної. Вісімка сама по собі – це карта режиму і режимної роботи. Тобто це не додатковий заробіток, це те, що ви робите завжди, там, з дев'ятої години до шостої вечора, наприклад, ви ходите на якусь роботу, ви а, йдете а, працювати на когось чи на себе, але у вас є план та регулярна робота. Це карта саме регулярної роботи, а не додаткового заробітку і додаткового доходу. По-друге, це гарний матеріальний стан. Я би сказала, що в жовтні місяці у вас все буде добре, з огляду на те, що робота повинна бути, і вона буде, і вона буде приносити вам дохід. І е, з цього приводу може, е, навіть не хвилюйтеся, можете не хвилюватися, дохід буде, вона у вас пряма, все добре. Е, крім того, вам дуже важливо в жовтні місяці побудувати так свій режим дня, свій графік, щоб ви встигали все, бо я буду, я, ну, я думаю, що він буде такий досить напружений місяць, бо вісімка монет, вона така регулярна праця, step by step, крок за кроком. Це не якісь імпульси, це не імпульсова, але це дуже стабільна та кайфова карта. Кайфова карта з огляду стабільності, оскільки у нас всі монети відповідають за за позицію землі, за стихію землі, а земля відповідає за стабільність. Місяць принесе вам стабільність, він принесе вам матеріальну стабільність, він принесе вам дохід. Не хвилюйтеся, вже по цій карті можна сказати, що все буде добре. І в першу чергу все, на що вам буде потрібно, наприклад, дохід, там, щось там потрапити на, витратити на себе, щось витратити на діто, дітей, щось витратити там на батьків, там, на будинок та ще щось, все буде, не хвилюйтеся. Проте все залежить від того, як ви працюєте. Якщо ж ви шукали роботу і ви йдете на якусь там співбесіду, то вісімка монет відповідає на те, що буде гарна співбесіда, і вас повинні взяти на цю роботу. Крім того, вона буде регулярна та ем, економічно вам вигідна. Дуже гарний початок для наших магів. А ви знаєте, що регулярність та систематичність дій для вашого архетипу, вона важка насправді, і насправді вона дається не дуже легко. І е, сам по собі маг, він багато генерує ідей, але часто щось не робить, не виконує. А ось тут все будете виконувати, не тільки е, фонтанувати своїми ідеями, а ще й робити. І це потужно. Для вашого архетипу це дуже потужно. Далі, наступна колода, яку ми беремо, а, хочу вам таку колоду показати. Данте Таро. Ось вона така цікава, з іншої сторони ось така. Вона досить незвична, але вона досить е, дуже архетипічна з огляду на символізм, хто працює в юнгіанській системі психології з архетипами Таро. Я нагадую, що вже першого жовтня в мене е, буде курс, стартує курс «Психологічний портрет на підставі дати народження». І це буде вже зовсім інше, там будуть архетипи Таро, там буде саме те, що ви кажете, що мені дано, а що мені а, треба робити, а ким мені реалізуватися. Всі відповіді на ці питання ви отримаєте, крім того, ви отримаєте відповіді на питання, як виховувати власну дитину, як спілкуватися з дружиною та чоловіком з огляду на його дату народження. І це буде, знаєте, якесь таке потужне послаблення, оскільки напруження у парі відбувається саме в той момент, коли йде непорозуміння. А знаючи та розуміючи архетип світ, архетип, як він проявляється, як ви, які вам дані є від народження та які на, від народження є дані та можливості у вашого, наприклад, чоловіка або жінки, це надасть вам можливість розслабитися та знати, а, ну, то такий прояв, це я вже знаю, і я вже там можна планувати, як він буде реагувати на якусь ту чи іншу подію, та як, наприклад, домовлятися з, там, стосовно дітей, діточок, стосовно там, батьків чи інших побутових питань. Тобто я вас жду.
Я вас чекаю, я чекаю кожного з вас і чекаю з огляду на те також, що буде і дитячі, дитячі травми, і ви зможете розібратися не тільки з собою, своїми відносинами, але й з дітьми, ви зможете розібратися зі своїм минулим, ви можете розібратися зі своєю професійною реалізацією, ким мені бути, точно ви отримаєте відповідь. Крім того, я вважаю, що кожен має, повинен мати таку можливість розуміти себе та оточуючих та читати людей по даті народження. Це просто. Тому чекаю першого жовтня, стартуємо. Наступна колода Данте. Ось. Тягнемо наступну карту та дивимося, що ну, ух, скільки полетіло. А, ну, імпульсивна, бо ваш архетип сам по собі досить імпульсивний, тому і карти інколи так відповідають. Так, це в нас сімка монет. Дивіться, а, матеріально забезпечений місяць, це вже точно. Сімка монет – це карта, яка відповідає за е, успіх. І то, і то успіх. Але а, сімка, вона приходить вже як а, зовнішня, е, зовнішня криза. А, коли є хтось, хто там, наприклад, конкурує з вами, якісь ваші конкуренти. І для того, щоб перемогти ваших конкурентів, вам потрібно буде систематично, регулярно працювати. Ось тут от малюють, а тут е, тримають монети, тобто систематичність дій. Те, про що я вам кажу, ваш архетип відповідає за імпульс, за імпульсовість. Хочу, захотілось, але далі не зробив. Ось сімка каже, що дивись, якщо ти будеш регулярно все робити, ти е, доростеш до вісімки, але якщо ти будеш регулярно все робити, то а, так, конкуренти буде, і це конкурентна можливість, це добре, бо вона е, підтримує баланс та енергію для того, щоб е, людина рухалась далі. Але е, успіх – це карта успіха, і це карта успіху. Це більше про робочі моменти, але самі монети відповідають на питання стабільності. Дуже стабільний, фінансово стабільний місяць, дуже стабільні відносини можуть бути. Якщо у вас є, наприклад, якісь домовленість з напарниками вашими, то будьте уважні, бо в парі ви конкуруєте, але стабільна праця вас приведе до дуже позитивного результату. Кожна сімка – це успіх, а тому це успіх в стабільному матеріальному плані, і якщо це питання стосується вашої сім'ї, то відносини будуть дуже стабільні. Добре, дивимося далі. Далі наступна колода, яку ми дивимося, я хотіла би подивитися ось дві. Я взяла сьогодні дві колоди сексуальні, це Манара та Декамерон. А Манара – це колода для жінок та е, жіночого прояву у цьому місяці, і як ви будете Якщо ви маг та людина народжена у січні, жінка або дівчинка, то це ваш прояв у взаємовідносинах та стосунках з партнером. Дивимось спочатку для жінок. О, сімка жезлів! Боже, який е, успіх! Сімка, сімка, вісімка, то дуже, е, дуже потужно. Сімка жезлів – це сімка вогню, це активні дії. Тобто, дивіться, скільки тут е, оргазмічних дівок. А, то про що каже? А хлопця вони піймали одного. А чому тут так? Тому що е, це конкуренція, це те, що я вам казала. На кожного, наприклад, хлопця багато йде конкуренції. І ви можете в цьому місці, місяці, наприклад, якщо у вас відносини ще не зареєстровані або зареєстровані, можете відчувати якусь конкуренцію. Ви можете вступати з іншими дівчинами чи жінками у конкуренцію. Ну, наприклад, ви йшли зі своїм чоловіком по вулиці, і тут ви побачили, що він якось подивився на іншу жінку чи дівчинку. І е, про що це каже? Про те, що, можливо, нічого не сталося, але всередині вас закипів вогонь, вогонь відчуття конкуренції, що відбулося, що він дивиться. Тобто і ваша потреба в цей самий момент не вибухнути та все виконати на свого чоловіка, а зрозуміти, що ваші конкурентні можливості, ви сильна, потужна, успішна жінка, і, е, і цю енергію, ці жезли, цей вогонь треба перенаправити в якусь іншу сферу. Наприклад, з відносин зняти на а, там, професійну реалізацію, чи а, звернути увагу більше на діточок, чи звернути увагу більше на своїх родичів, там, родину, батьків, а, когось. Тобто знімайте цю конкуренцію, бо якщо ви вступаєте у конкурентні відносини, у взаємовідносини зі вашим партнером, то ви десь не конкуруєте в своєму, в своїй справі, в своєму бізнесі. Перенаправляйте це в своє діло. Дивимося для чоловіків. Для чоловіків колода Декамерон. Ось вона, інша колода, також сексуальна, також е, показує е, дуже гарно взаємовідносини та прояв. Якщо ви народилися у січні або народилися першого чи двадцять третього числа будь-якого місяцю, то це прояв для чоловіків. Ну і якщо ви дивитесь, ви жінка і дивитесь е, цей розклад на місяць для свого чоловіка. Так, наступна карта Декамерон. Це в нас <laughs> Пентаклі. Сьогодні одні монети у вас. Це в нас що? Це в нас п'ятірка. Ось тут е, чоловікам треба бути обережними. Чому? Тому що, ну, взагалі чоловіки дуже часто е, сприймають та позиціонують себе е, як сильного, потужного чоловіка з огляду на те, чого вони вже там, як там, достигли, отримали в своєму віці. Тобто сприймається через призму погляду, що я маю, ким я є і який я на матеріальному плані. З огляду на це відносини чоловіки також вступають, що я потужний чоловік, який має те-то, те-то і те-то, або та щось, ну я тут не дуже, тут мене щось не дуже. І що таке п'ятірка монет? П'ятірка монет – це внутрішня психологічна криза, коли відчуває людина себе не до якоюсь, з огляду на те, що ну ось в мене там грошей не вистачає, ну я не можу там підійти до тієї дівчини. І, або у взаємовідносинах щось в мене не дуже з дружиною відносини з огляду на те, що я там втратив роботу. Це внутрішня криза, карта внутрішньої кризи та а, втрати якоїсь стабільної позиції всередині себе. Це не зовнішня криза, ось це зовнішня криза. Коли з огля-, з, зі всіх сторон на вас йдуть конкуренти, вам потрібно від них відбиватися. А ось це внутрішня криза, самовідчуття, самопрезентація у відносинах, які ви входите. І будьте уважні, звертайте на це увагу, а, намагайтеся не робити проєкцію на зовнішній світ, а це ж карта для взаємовідносин, це взагалі колода для взаємовідносин. Не робіть цю проєкцію, не показуйте, не демонструйте те, чого нема, оскільки у вас місяць дуже-дуже потужний з огляду на фінансів. Якщо ви готові не впадати в лінь, а, а працювати. Якщо ні, то це внутрішній стан. Будьте обережні, внутрішній стан бідності. Це не зовнішній прояв, це внутрішній стан, як ви себе відчуваєте бідняком. На жаль. А це щодо чоловіків. Наступна колода, яку я хочу подивитися, я взяла сьогодні ще Лос Карабео. Ось така от колода. Також дуже красива для наших магів. І дивимося, що у нас там для магів. Наступна. О, шістка жезлів. Дивіться, шістка, це у вас всі такі потужні карти, але жодного старшого аркану. А це каже про те, що якщо немає жодного аркану, то ви можете якось там рухати свої дії, а нема таких якихось судьбоносних, судьбо, ну, відповідальних за те, що ну, таке, це, ця подія вплине на все ваше життя. Ні, ваш жовтень місяць такий а, стабільно робочий і стабільно те, що ви можете виправити в своєму житті. Якихось подій, які дуже вплинуть на вашу долю, їх не повинно бути. Але шістка жезлів – успіх, неймовірний успіх. Шістка в нас завжди приходить після п'ятірок, після кризового стану, внутрішнього кризового стану, коли людина виходить вже і відчуває себе добре. Ось я думаю, що для чоловіків дуже варто вийти зі цього взаємо, Своєї самопрезентації та своєго, свого самовідчуття в шістку, і це надасть вам можливість бути результативним, дієвим. Це дії, це карта дій, дієвим. Ось вогонь. І у жінок вогонь. Ну, мабуть, жінки будуть більше робити дій в цьому місяці, але шістка відповідає, що беріть всі свої сили, збирайте весь свій кризовий стан, то починайте діяти. Шістка – це успіх у всьому, і в першу чергу у вас дуже розклад такий на місяць, з огляду на те, що монети, то він більше стосовно роботи, а не взаємовідносин. І е, збирайте всі свої сили та витрачайте, ваш маг повинен витратити на дії. А це важливо для вашого архетипу, оскільки маг багато чого знає, багато хоче, багато придумує, багато говорить, але не завжди приходить до етапу дій. А це каже, що якщо ви перейдете, там, наприклад, до роботи, ви підете на співбесіду, або ви підете просити про підвищення своєї заробітної плати, ви отримаєте успіх, або ви підете будувати свій власний бізнес. Це також успіх. Успіх, дуже успішний розклад, але внутрішній стан, особливо чоловіків, у взаємовідносин, то таке, то криза. І з неї треба виходити. І останнє, що я хочу подивитися, це в нас не колоди Таро, це у нас додаткові а, оракули, а, магічні послання богинь. Ось такі колода. Це як додаток, якась підказочка, я інколи їх використовую і люблю вам їх показувати. Що ми дивимося? Дивимося, що нам ще підкажуть богині. Ага, восприимчивость, сприйняття. А, що тут написано? Вона російською мовою: «Разрешая себе получать, вы усилите интуицию, энергию и способность давать другим». Получать. Що це каже? Що це а, м, сприйняття себе та оточуючих. Важливо сприймати, якщо вам, наприклад, ем, пропонують допомогу. А знаєте, як багато, ось, особливо в цій позиції кажуть, да не треба, я сама, або я сам, я все сам зроблю, я все сама зроблю. Ні, сприйняття від когось допомоги, сприйняття якоїсь інформації, не закривайтеся в, в жезлах, не закривайтеся в монетах, сприймайте інформацію, яка є, е, обирайте, яка вона є важливою для вас, а яка не важливою, і це відкриє, ви е, посилите свою інтуїцію, надате енергії та а, властивість надавати іншим. Коли ви самі чутливі, тоді ви можете комусь допомогти. Сухість взагалі неприйнятна для мага, для вашого архетипу, але З огляду на даний місяць, то можливо, так, бо монети і взагалі стихія землі, вона така не емоційна зовсім і досить суха. А це каже, що робота роботою, але відчуття і включайте свою інтуїцію, це буде допомагати як вам, так і оточуючим. Ось такий у нас добрий розклад. Сьогодні ми отримали для архетипу маг. Я рада вас бачити, зберігаю. Нагадую вам, що першого жовтня вже курс, пишіть мені, реєструйтеся, бо, мабуть, повтору не буде. Я не думаю, що в мене є продовження даного курсу, можливо, це буде вже через продовження, але не через знову повтор. Тому я люблю все новеньке, я буду робити все новеньке, тому записуйтесь першого жовтня, буде також у, записувати його, тому можете його придбати і не онлайн приймати участь, а дивитися у записі, якщо, запису, якщо у вас нема можливості стільки не знаходитися онлайн. Все, мої рідні, зберігаю. Це в нас розклад для магів на жовтень.